Вітаю, шановна громада. Мене звуть Валерій Негматов, я історик з міста Сєвєродонецьк. Даний проєкт знімається для Сєвєродонецьк онлайн. В минулому випуску ми з вами говорили про події червня дві тисячі чотирнадцятого року, місяць, другий місяць окупації нашого міста. Сьогодні мова піде про липень, останній місяць окупації. Акції насильницького характеру. Відбувається захоплення бойовиками урядових закладів, зокрема, це була податкова міліція і Рубіжанська Лисичанська природоохоронна прокуратура. Продовжується викрадення автівок, як державних, зокрема швидка допомога, так і приватних. Викрадення людей. двадцять першого липня перед втечею з міста бойовики викрали відомого сєвєродонецького бізнесмена Юрія Ященко. Через кілька днів йому вдалося повернутися. Точно так вони викрадали протягом місяця і е, кількох сєвєродонецьких міліціонерів. Вбивства. Протягом місяця все більше і більше е, знаходяться тіла вбитих людей. сімнадцятого липня в районі Павлограда, неподалік від берега, було знайдено тіло людини, обмотану килим в міліцейській формі, на голові був поліетиленовий пакет. Згодом з'ясувалося, що це був Дмитро Гончаренко, громадський діяч з міста Васильків. дев'ятого липня він з друзями і відомим, відомим майдановцем Гаврилюком відправилися в Слов'янськ з гуманітарною допомогою для місцевого населення. Потім вони спрямували свій шлях до Старобільська і потрапили в Сєвєродонецьк, вже окупований. Вони цього не знали. Коли дізналися, вирішили поодинці вибиратися з міста. Сховали свій мікроавтобус. Але, на жаль, Дмитро наступного дня був схоплений патрулем бойовиків. В його телефоні знайшли відео патріотичного характеру з Гаврилюком і світлини з Майдану. Це стало приводом жорстких катувань Дмитра, і через кілька днів його було вбито, а тіло викинуто в Сіверський Донець. Тільки в дві тисячі вісімнадцятому році шляхом численних експертиз було встановлено його ім'я і його перепоховали в рідному місті. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Дмитру було присвоєне звання Героя України. Акції особливого характеру. Мова піде про те, що на початку місяця бойовики розмістили на пам'ятнику визволителям міста танк Т тридцять чотири світлини своїх загиблих бойовиків. Пізніше, наприкінці місяця, з'являється цікаве таке постановочне відео з чотирма жінками на блокпосту. Головний меседж цього відео – це заклик до чоловіків, що вони не ховалися, а йшли воювати до бойовиків, до сепаратистів. Знакові події. До них я відношу обстріли міста. першого і десятого липня відбуваються перші обстріли. Постраждали деякі будинки М Ж К «Мрія», будинки на вулицях Ломоносова і Лисичанська, школа-інтернат, готель «Мир» і е, склад на Азоті. На щастя, люди не постраждали. Але вісімнадцятого липня запам'яталася для сєвєродончан як кривава п'ятниця, тому що внаслідок обстрілів загинуло четверо містян в передмісті і кілька було поранено. Згодом було встановлено, що, звісно, це не була робота українських збройних сил, це була кривава, підла робота бойовиків, які обстрілювали наше місто, щоб спровокувати настрої містян. Ну і, звісно, протягом липня бойовики готувалися до наступу українських військ, підтягували сили, в місто війшло два Б Т Ри, бойовики розставляли мінні розтяжки в лісах навколо міста. Вони встановили додатковий блокпост в Мітьолкіна на шляху до Воронова. І нарешті вони підірвали мости двадцять першого числа міст на Рубіжне, двадцять другого числа міст на Лисичанськ в районі Павлограда. Чутки. Бойовики, окупанти поширювали чутки про наступ українських військ, чутки про мобілізацію всіх чоловіків до їхніх лав, мається на увазі до лав сепаратистів-бойовиків. Це для того, щоб знов-таки поширювати панічні настрої серед містян. Опитування в соціальних мережах. Їх було чимало. Зокрема, звернув вашу увагу на опитування десятого липня про ставлення до сепаратистів і до української армії. І що цікаво, що сорок три з половиною відсотки це підтримують бойовиків, ось, а п'ятдесят три з половиною відсотки підтримували українські збройні сили. Реакція міської влади. Вона була неоднозначною, а точніше, четвертого липня міський голова в своєму інтерв'ю міському телебаченню звинуватив в обстрілі першого числа українську армію. А через кілька днів бойовики прийняли в нараді міської влади відносно підготовки сховищ в укриттях і спротив окупантам. Протягом місяця ми бачимо появу листівок, які закликають бойовиків покинути українське місто Сєвєродонецьк. Бачимо появу наліпок, які підтверджують, що Сєвєродонецьк – це українське місто, і надписи на асфальті «Рашизму капут». В наступному випуску мова піде про визволення нашого міста двадцять другого липня дві тисячі чотирнадцятого року. Незнання історії не звільняє від відповідальності, як говорив один історик. Дякую за увагу. Слава Україні!